Дорогі друзі та підписники, я вітаю вас на каналі Сила Мольфарки та, ти, та тих, хто просто зайшов на мій канал вперше. Для вас дуже цікава інформація. Сьогодні третє нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертий рік. Це є новий місяць. Чого очікувати від цього нового місяця? Чи збудуться твої бажання, те, що ти давно задумав та планував? Будь ласка, слухайте, це для вас. Тут навіть е, програється для знаків зодіаку. Ну, така цікава досить вийшла кавова чашечка. О, так, хтось на днях зробить покупку авто. Або зробив пару днів тому, або ось-ось на днях зробить. Від п'яти до десяти днів йде покупка авто. А, так, ще така інформація йде. Відкривається обман з боку близької людини. Те, що ви давно запідозрювали, але ви не вірили в це. Відкриється вам обман цей новий місяць. Це може бути як від подруги, так і від чоловіка, так і від ваших близьких родичів, знайомих, з ким ви дуже тісно спілкуєтесь. Ну, тут йде ще така приємна подорож до батьків, родичів, як кажуть, на вашу батьківщину, щось таке, до рідних. Дуже така приємна, тепла подорож. Це йде до рідні. Можливо, навіть хтось буде летіти літаком. Така йде інформація. Хтось е, буде їхати, а хтось буде просто летіти літаком. Ось так. Так, що ще, що ще? Цей місяць буде для вас досить прибутковим, тому що ви зможете накопичити кошти, які ви давно не могли накопичити. Отак мені йде досить прибутковим. І середина місяця йде така, знаєте, фортуна вам в руки. Фортуна йде з числом шістнадцять, дев'ятнадцять. Тож, <laughs> не упустіть свій шанс, вам гроші самі будуть плисти в руки. Отак, це такий, знаєте, це такий міні-період буде у вас. Так, ще така йде інформація дуже цікава. Той, хто захоче їхати на знайомство з якимось чоловіком, яким познайомиться в інтернеті, чи хлопцем, ця дорога не відбудеться. Ви в кінці дізнаєтесь, коли вже навіть, можливо, таке Буде, що ви купите білети, а потім ви дізнаєтеся, що ця людина не одинока, що ця людина як аферист. Ну так, крутить всіма жінками чи дівчатами. Ну, така цікава інформація. Так, шанс на роботі буде, запропонують якусь роботу, якийсь шанс для е, комусь для підвищення роботи, для підвищення кваліфікації, е, чи стажування якогось. Щось іде, знаєте, як кар'єрний ріст і щось запропонують. Але вже вам обирати, чи ви це оберете, чи ні. Це такий, я завжди кажу, Господь дає нам шанси, а ви чи використовуєте це, чи ні. Це одноразово дається в житті. Немає десять там шансів кожного місяця, там щороку. Ні. Можливо, навіть бути такий, що Господь дає один шанс і на все життя. А ви вже використовуєте чи ні, це вже вам обирати. п'ятого числа народяться дівчатка. Дівчатка народяться п'ятого числа. Тож той, хто буде дивитися, дайте знати. Ці дівчатка будуть досить творчими, будуть любити малювати, танцювати, співати. А це такі творчі люди народяться. Також ще йде така інформація, це суто для чоловіків. Той, хто має е, е, шефа на роботі, да, керівника, бути дуже обережним, тому що йде від цієї людини обман. Ця людина щось задумала за вас недобре, недобре в планах роботи. Як би з вами, як би, як би вами скерувати так, щоб він був в плюсі, а ви в мінусі. От така йде. М? Цікаво, бачите, цікава інформація. Це застереження. А, так, те, що я казала для водоліїв. Для водоліїв та для, та для близнюків. Ви дуже гарно зможете очиститись. Саме для цих двох знаків іде таке круте, потужне очищення. Я не знаю, що ви маєте там робити. Напевно, неважливо, якщо е, вам Господь відкриває е, таку допомогу саме цим двом знакам зодіаку. Водолії та близнюки. Будь ласка, очищайтеся, що вмієте, знає, зна, і та знаєте, робіть. Сіль, вода, свічки, обкурюйтеся, травами обкурюйтеся, дім обкурюйте травами, очищайте, мийте, моліть багаточисленно молитви. Це вже від вас залежить, що ви використаєте, те вам буде в користь. Тут нема суто, що ви маєте там, да, молитись чи, чи водою митись. Ні.
Будете розбиратись у любовних відносинах. Тут є любовний трикутник. Та будете стояти перед вибором. Тут взагалі йде, що хтось буде обирати між двома, а то й трьома партнерами. Для того, хто давав взайми гроші, очікуйте їх повернення. Повернення цих грошей. Або навіть може бути таке, що той, хто писав якісь бумаги, з бумагами йде мені така ще інформація, хто писав якусь е, оформлення на якусь допомогу там від держави, чи на повернення якихось коштів давно ви чекали. У вас іде, що ці вам кошти повернуть. Вам іде така інформація, що те, що ви давно очікували цих коштів, вони прийдуть. І це така, знаєте, одноразова велика, одноразова велика сума грошей. Ну, хочу ще сказати, тут така йде інформація щодо України. Я не люблю на ці теми дуже говорити, але що є, те є. Тому що це дуже важкі теми. Але раз тут показало, скажу, що до України йде на протязі десяти днів дуже сильні втрати з боку України, наших людей. І одне із міст буде окуповане. Одне із міст. Так, ще така йде інформація. Плюс п'ятдесят три роки. Плюс кому йде п'ятдесят три роки, отримає крупну суму грошей. Що це має бути? Можливо, також якась виплата йде, чи, чи ви давно не знімали кошти, або вам хтось перерахує їх. Ну, таке йде. Хм, цікава інформація, дуже цікава. Е, йде підтримка вищих сил зі сторони е, більше як жіночої лінії. Зі сторони жіночої лінії. Так, тут іде е, дві жінки. Тут іде дві жінки, які оберігають вас. Це з вашої родини, це ваші рідні, котрі померлі давно. Так, ще така інформація йде. Йде, чи кохає вас той, про кого ви давно мрієте? Так, кохає. Але, так повторюся, є третій лишній. Мені взагалі тут показує годинник і на все потрібен час. Годинник та Косичка сплетена. Це знак того, що хтось до когось прив'язаний, тут є прив'язка зроблена, і тому ця ситуація не може розрішитись. Прив'язка є. Коли ви це знімете, коли пройде час, що ця прив'язка ем, як зніметь, знімляться ці чари, так? То є шанс, що ви зійдетесь з цією людиною. Отак мені показує. Ну, справи з грішми підуть на лад у другій половині місяця, тільки так конкретно, потужно у другій половині місяця ви зможете щось накопичити. Хто має якісь розбіжності в, з рідними в сім'ї, ця ситуація вирішиться. Це ось-ось-ось на носі, це у вас вже відбувається воно. Уже. По будь-якій причині. Воно вирішиться. І мені так іде така інформація, що ви дійдете самі компромісу. Ви все розрулите, ви йдете, ви знайдете компроміс до цих родичів своїх, до своїх рідних, близьких, так що всім буде добре і вам в цій ситуації буде добре. А, хто так, потрібно, хто не почистив хату, потрібно почистити свій будинок, квартиру, поміщення, бізнес, е, тому що тут іде вплив, вплив іде зі всіх сторін. Як іде вплив від держави на вас, так іде вплив з боку зависників. Це може бути як фірма, це може бути як ваша справа, це може бути, це може бути просто будинок, квартира. Отака йде інформація. Але мені показано, хто робив чистки з часом, хто робив чистки, ну, на протязі двох-трьох місяців, то в того буде результат, тому що тут іде очищення. Воно не зразу буде результат, але поступово, поступово буде відходити. Не зразу. Якщо ви ще повторите в повний місяць, ще раз те, що ви робили, взагалі буде супер. Тут іде очищення. Але для тих, хто не проводив, потрібно, потрібно провести, тому що йде загрязнення енергетики та самого приміщення.
Той, хто познайомився у восьмому місяці з чоловіком чи хлопцем, чекайте запрошення у якусь романтичну подорож. Можливо, ця буде подорож на якомусь катері, човні, там, чи десь прокататись. Щось мені йде більше як до води з водою зв'язано. Так. Отаке, така інформація. У Володимирів, у Володимирів зміниться доля. В сім'ї зміниться доля. У Володимирів народиться третя дитина. Третя дитина. Та, але будуть при народженні якісь проблеми з дитиною при народженні. Слід застерігатися. Може бути як обвиття пуповиною у, при народженні дітей, або проблеми в жінки з яєчниками, щось мені таке йде. Да. Цікаво. Дуже багато цікавої інформації для всіх. Хтось буде вивчати нову мову, досить непогано. Буде йти ця нова мова. Неважливо, це англійська, німецька, нідерландська. Хто буде вивчати, непогано досить буде. На гарному рівні такі. Так, хто ще буде екзамен здавати, дуже гарно його здасть, мені йде число двадцять чотири. двадцять чотири. І хтось, хто здавав, і отримує результат. Так мені йде. Будь-який екзамен, це навіть діти в школі, в університеті. Такі мені йдуть числа. Так, що ще? Що ще несе новий місяць? Які ваші найпотаємніші бажання збудуться? Те, що ви давно мріяли. Те, що ви давно мріяли. Тут взагалі той, хто мріяв отримати якусь пошану від людей та благословіння вищих сил, тут іде, що ви будете почуті, тому що те, що ви просили, але давно про це боялися, ви знаєте, більше йде як якийсь бізнес, фінансова сторона. Да? Це сторона не кохання йде, сторона бізнесу, фінансів та, та чогось, до чого ви давно прагнули, там, чи навчатись, чи вступити в коледж, чи ем, Там заявити про себе, да, відкрити канал, чи, ну що це може бути, там, чи піти на роботу, спробувати, а ну, я хочу показати себе, да, подивіться на мене, який я, чи яка я є, і візьміть мене на цю роботу. Тут іде, що ви отримаєте визнання від людей, пошану, пошану. Іде такий, знаєте, досить непоганий кар'єрний ріст. Кар'єрний ріст іде. Дуже гарна е, чашка, кажу, тільки такий міні-негатив це йде про вашу будівлю біз... та бізнес, приміщення саме. Та великий негатив іде з боку України. Дуже прикро. Але наразі ще що є, те є. Ще знаєте, що йде дуже така цікава ще інформація. Хто носить а, медальйон за символом вовка, вовка, дуже круто буде він активіз... активізований. Щось ви йому робили, або ви його активізували, або хтось вам це робив, або ви його намолили і вділи на себе. Дуже круто буде захищати. Можливо, це хтось собі зробив такий амулет або купив ем, під знак зодіаку, чи ще. Ну, от мені йде так, що символ вовка буде вас захищати. Дуже круто і дуже цікава, ем, цікава інформація. Угу. Добре, дорогі друзі, я хочу, щоб тільки хороше збулося для вас цієї чашечки та побажати вам міцного здоров'я, ніколи не здаватися, не падати духом та вірою, вірою в себе, вірою в інших людей, вірою в вищі сили, в Господа Бога, що Він існує. І нехай благословіння зійде на вас. Та тим, хто коментує, хочу особисто подякувати. Приємно вражена, що ви так відверто коментуєте, що у вас програлося, що у вас зійшлося. Ви знаєте, що для тих людей, котрих інформація підійшла сто відсотків, дев'яносто відсотків, навіть п'ятдесят на п'ятдесят, ці люди отримали благословіння вищих сил. Тому що не кожному відкривається інформація, не кожному підходить. Для тих, кому підходить, знайте, що ви отримали підказку у моїх відео, у моїх розповідях та те, що відбувається у вас зараз, буде відбуватися, чого очікувати, чого остерігатися та ем, як далі діяти вам в житті. Так, ще йде цікава інформація. Той, хто ем, захоче змінити життя, переїжджати взагалі в іншу, в інш, може бути інше місто, інше місто, інша область або інша країна. Ви знаєте, ви це зробите. Ви це зробите, той, хто це планує. А десь такий період буде місяців три-чотири до п'яти. Отак, три, чотири, п'ять мені йде. Ви це зробите. Гарна, гарна інформація, досить не настільки негативна, щоб я сказала так. Тим, хто бажає підписатись, підписуйтесь. Залишайте, будь ласка, коментарі. Для мене це важливо. Я знаю, що моя робота вам потрібна, моє передбачення вам цінне та резонує вам. Тим, хто не підходить ця інформація, будь ласка, не розчаровуйтесь, шукайте своє, шукайте інше відео. Це все, ну, все в нормі, нормально. Та тим, хто бажає записатися на особисту консультацію до мене, будь ласка, під моїми, під моїм каналом є опис, і в ньому описано Telegram, Viber, WhatsApp та мій номер телефону там є. Можете з понеділка по п'ятницю писати мені особисто. Та коли я узгоджу нашу консультацію з вами, тоді ми зможемо з вами зустрітися та попрацювати. А я бажаю вам мирного неба, здійснення ваших найзаповітніших бажань та всього найкращого.